Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, ваш найкращий зірковий таролог. Тут якесь таке освітлення незрозуміле. І так. <laughs> Так. І так питаємо. Мені зараз по потоку те, що ви хочете узнати. Як скоро ви зустрінетесь з чоловіком, з ким ви побудуєте серйозні стосунки? Як скоро? Карта «Мир» перегорнута, феєчки. Це говорить про те, що наче б от повинен наступити новий етап в вашому житті, але ніяк не наступає. А знаєте чому, кажуть вищі сили? А тому, що ви хочете отримати те, що, як ви вважаєте, належить вам досі, якогось чоловіка або якесь те життя, яке не дає вам змогу війти в ваше життя нового, нове, розумієте, нової людини. Я права, вищі сили? Верховна жриця, кажуть, так, Ханочка, ти верховна жриця, ти глаголиш істину. А що треба відпустити феєчкам? Феєчки, це тільки так. Ви сама не даєте війти тому, що треба. Що вам треба відпустити? Шість жезлів. У вас є якась думка, ви хочете таки перемогти. Що значить перемогти? Ну, от є якась людина, в яку ви дуже вклалися, або, можливо, в роботу комусь заважає. Так, таке може бути, все тільки працюйте. І ви от кажете, от мені треба отримати перемогу. От коли я стану переможцею, або там, не знаю, гроші буде більше, або в бізнесі буду заробляти більше, або взагалі якийсь бізнес організую, або конкурентів побіжду, да, або чоловіка, якого доб'юся, всі побачать, не треба нікого добиватися. А що треба феєчкам? Аркан мир, от, вам треба, кажуть, закрити цей етап і перейти до іншого. Вам треба розширятися, ось знов ця карта. Вам треба зрозуміти, що мір найширше щодо чоловіків, якщо не той, то інший. Світ найширший щодо можливостей. Йдіть на сайти знайомств, їдьте за кордон, міняйте міста проживання. Тут те, що ви за щось учепилися, розумієте, і тримаєте. І кажете, що ну я розумію, що я живу в цьому місті, в цьому селі, і там немає просвітку, але це ж моє, я там, не знаю, дім побудувала. Слухайте свою інтуїцію. Так, у вас буде шанс, кажуть. Так, стати королевою пентаклів. Що для цього треба? Ще раз, королева пентаклів – це жінкою, яка гроші заробляє і заміж вийшла, або в серйозних стабільних стосунках, бо вийти заміж це не обов'язково. Зірка, вам що кажуть? Вам кажуть, що вам здається, що ваше бажання – це як до зірки дійти, що воно нереально, щоб сталося. Але кажуть, це не так. Я права? Так, справедливість. Все буде по справедливості. Тобто, феєчки, Що посієте, те і пожнете. Почніть сійте для себе те, що вийде в пентаклі. А пентаклі – це стабільність і надійність. Як би це не смішно звучало, але я всім вам бажаю пройти цей досвід. Люблю вас на амулети зараз знижки, амулети рулять по країні, є група, добавляйтесь. Скоро буде марафон. Ура!